Ти втомлений не тому, що багато працюєш, а тому, що розсіюєш себе, втрачаєш енергію щодня у дрібних турботах, нескінченних думках, безглуздих розмовах і внутрішніх війнах, які навіть не твої. І поки ти бігаєш між обов'язками, соціальними ролями та очікуваннями інших, щось всередині тебе тихо згасає. Але стоїки знали, справжня сила не в кількості справ, не в гучних досягненнях, а в енергії, що народжується з ясності дисципліни і усвідомленого життя. Ця енергія не від кави і не від лайків. Вона зсередини, її не дає світ, тому світ її не забере. Це відео про те, як повернути свою силу, як не зливати себе на шум і хаос, а жити наповнений спокоєм, ясністю і напрямком. Стоїцизм – це не лише про витримку, це про джерело енергії, яке завжди поруч. Просто ти його заглушив. Якщо хочеш більше таких глибоких розмов, підпишись та не забудь поставити вподобайку. Тут ми говоримо не просто про філософію, а про те, як жити справжнім, сильним і ясним життям. Більшість людей не втрачають життєву енергію раптово. Вона витікає поступово, крапля за краплею, думка за думкою, день за днем. І найчастіше ми навіть не помічаємо цього, поки не стає пізно. Стоїки розуміли, виснаження – це не просто фізична втома, це втрата внутрішнього вогню. Це відчуття, коли ти ніби є, але тебе самого вже немає в тобі. Звідки ж бере початок ця витрата? З нескінченних турбот про те, що ми не контролюємо, з гонитви за визнанням, з того, що ми постійно відкладаємо життя на потім, змушуючи себе грати ролі, які не наші. Як писав Епіктет, турботи – це наслідок неправильних оцінок речей. Ми втомлюємося не від самих подій, а від наших думок про них. Уяви людину, яка прокидається зранку вже виснаженою. Не тому, що важко працювала, а тому, що її свідомість з першої хвилини захоплена хвилюванням, хто що подумає, що скаже шеф, чи достатньо вона успішна, що буде завтра, а післязавтра. Ми витрачаємо енергію на те, чого ще не сталося, і тим самим позбавляємо себе можливості жити сьогодні. Марк Аврелій нагадував, людина має силу зберігати спокій серед бурі, якщо лише зосередиться на тому, що в її владі. І саме в цьому перший ключ до відновлення енергії. Стоїцизм учить: зупинись, відійди, подивися на ситуацію згори. Чи варте це твоїх нервів, твоєї уваги, твоєї душі?
Енергія зникає, коли ми живемо не в згоді з собою. Коли ми говоримо так, хоча хотіли сказати ні. Коли мовчимо, хоча в нас кипить протест. Коли дозволяємо світу керувати нами, замість того, щоб керувати собою. Стоїки вчили: найвища форма сили – це контроль над собою. Не над іншими, не над обставинами, а над внутрішньою реакцією. Тому перший крок – це спостереження. Що тебе виснажує? Хто забирає твою енергію? Які думки живуть у твоїй голові зранку до ночі? Поки ти не побачиш ці джерела витоку, ти не зможеш їх закрити. Почни з малого. Коли в голові знову закрутиться тривога, запитай себе: це в моїй владі? Якщо ні, відпусти. Якщо так, дій спокійно. Це не слабкість, це і є початок сили. У світі, що безперервно шумить, кричить, тягне в усі сторони, усвідомленість стала рідкісним мистецтвом. Але для стоїка це основа. Без неї не може бути ні спокою, ні ясності, ні енергії. Бо справжня енергія не просто про дії, вона про присутність, про здатність бути тут і зараз, повністю, без втечі, без паніки, без напівжиття. Стоїки говорили: будь там, де ти є. Повністю. Це звучить просто, але це найважче, бо наше мислення звикло розривати нас між минулим, яке вже не змінити, і майбутнім, яке ще не настало. А між цими двома полюсами ми втрачаємо найдорожче – життя, яке відбувається зараз. Сенека писав: життя – це не те, що буде колись, це те, що ти робиш із кожною миттю. Усвідомленість – це коли ти їси і справді смакуєш їжу, а не перевіряєш стрічку новин. Це коли ти розмовляєш і справді слухаєш, а не готуєш відповідь у голові. Це коли ти сидиш у тиші і відчуваєш дихання, замість того, щоб тікати у шум думок. Енергія починається не з руху, а з ясності. Бо коли ти усвідомлений, ти не витрачаєш сили даремно. Ти не носиш у голові зайве, ти не живеш чужими життями. Ти повертаєш себе собі. А це вже революція. Маркус Аврелій кожного ранку нагадував собі: сьогодні я зустріну байдужих, злих, брехливих людей. Але це не має влади над моїм розумом. Це щоденна гігієна свідомості, щоденне оновлення погляду. Бо усвідомленість – це як тренування м'язів. Без практики вона втрачається, але з практикою вона стає джерелом невичерпної сили. Більшість людей уявляють дисципліну як кайдани, як обмеження, як щось, що відбирає свободу. Але стоїки бачили навпаки. Дисципліна – це форма звільнення. Це не тюремник, а провідник. Вона не виснажує, а формує русло, по якому енергія може текти, не розплескуючись, не зникаючи, а досягаючи мети.
Уяви могутню ріку. Якщо вона не має берегів, вона розтікається у болото. Але якщо є межі, вона прорізає ландшафт, несе силу, живить землю. Так само і людська енергія. Без дисципліни вона витрачається на випадкові імпульси, на хаос, на миттєві бажання. Але коли є внутрішній порядок, кожен день стає вкладом у щось більше. Епіктет казав: «Ніхто не вільний, хто не володіє собою». І це серце стоїчого бачення дисципліни. Самоконтроль не для того, щоб обмежити себе, а щоб зібрати себе в один фокус, у ясну дію, у напрямок. Стоїк не ідеалізує життя без спокус чи труднощів. Він готує себе до них. Дисципліна – це не про жорстокість до себе. Це про глибоку повагу до власного часу, розуму й енергії. Про розуміння, що життя коротке і що справжня розтрата – це не втома від зусиль, а виснаження від хаосу. Коли ти щодня піднімаєшся раніше, ніж хочеш, коли відмовляєшся від зайвого, коли обираєш не легке, а правильне, ти ніби налаштовуєш свій внутрішній механізм. Так, це вимагає зусиль, але результат – це енергія, яка не тече в пісок, а перетворюється на силу. Стоїки жили в жорсткому світі – війни, рабство, політичні перевороти. Але саме дисципліна давала їм точку опори в хаосі. Даючи собі правила, вони не втрачали свободу, вони її здобували. Бо свобода – це не тоді, коли робиш усе, що хочеш. Це коли ти можеш не робити того, що знищує тебе. Подумай, які твої щоденні ритуали? Чи вони живлять тобі? Чи виснажують? Бо дисципліна, це не про велику битву раз у житті, це про дрібні вибори щодня, які формують великі наслідки. Стоїцизм показує: не тікай від дисципліни, зроби її другом, і ти побачиш, скільки сили вона розкриває, скільки ясності, фокусу і внутрішнього вогню вона повертає. Бо той, хто володіє собою, володіє світом. Світ кричить: більше – це краще, більше їжі, більше речей, більше вражень. Але що, якщо цей надлишок і є причина нашої втоми? Стоїки бачили, чим більше ми тягнемо на себе зайвого, тим більше втрачаємо головне. Бо енергія – це не тільки про те, що ми робимо, а й про те, що ми відкидаємо. Сенека писав: «Бідний не той, у кого мало, а той, кому мало того, що має».
І в цій фразі серце стоїчного мінімалізму. Вони не були аскетами заради показної скромності. Вони розуміли, коли ти обираєш простоту, ти звільняєш себе від метушні, від постійної гонитви, від стресу, що виснажує не гірше, ніж важка фізична праця. Кожна річ, кожне рішення, кожна опція – це маленький витік енергії. Що вдягти, що купити, що вибрати серед 10 однакових варіантів. Стоїк не хоче марнувати на це сили. Він живе просто не тому, що не може більше, а тому, що не хоче втрачати себе в зайвому. Тиша, порядок, простір – це не тільки зовнішнє, а й внутрішнє явище. Коли ти споживаєш менше, фокусуєшся на важливому, твій розум очищується, а з ним приходить і нова енергія, та, що не витрачається на порожнє, а накопичується для значущого. Навіть їжа у стоїків не була джерелом задоволення заради задоволення, вона паливо. Здорове, просте, помірне. Марк Аврелій не розкішшю відновлював свої сили, а спокоєм і ясністю. І саме тому міг вирішувати справи імперії, не згораючи у стресі. Зараз ми живемо у світі безмежних спокус. Але замість енергії вони дають нам перенавантаження. Парадокс. Маючи доступ до всього, ми почуваємось виснаженими. І тому стоїцизм стає ще актуальнішим. Повернутись до простоти значить повернути собі внутрішню силу. Не ускладнюй життя, відсікай зайве, люби просте. І тоді ти відчуєш, як енергія, та сама, глибока, спокійна, цілісна, повертається до тебе. Бо вона нікуди не зникала, просто ти заглушив її шумом. Нас вчать, що енергія – це те, що треба берегти, що вона обмежена, що її треба десь шукати – у каві, у відпочинку, у мотиваційних відео. Але стоїки бачили глибше. Справжня енергія не ззовні, вона зсередини. І ключ до неї – дисципліна, не жорстка, не примусова, а дисципліна як шлях до свободи, як вибір кожного дня бути тим, ким ти хочеш бути. Стоїки не чекали натхнення, вони творили його своїми діями, бо знали, дія породжує енергію, рух створює силу, воля розпалює вогонь. Не сподівайся, що світ зміниться, зміни себе, говорив Епіктет. Коли ти встаєш зранку і обираєш порядок замість хаосу, ти вже створюєш енергію. Коли ти завершуєш почате, навіть коли не хочеться, ти накопичуєш силу, і кожен такий вибір формує тебе.
Дисципліна – це не про суворість, це про любов до себе, про повагу до свого часу, тіла, розуму. Коли ти тримаєш обіцянки, які даєш собі, ти стаєш цілісним. А цілісність – це джерело стабільної глибокої енергії. Стоїки не кидались між крайнощами. Вони жили в рівновазі, і ця рівновага давала їм силу діяти, коли інші впадали в розпач. У кризу – спокій, у сумніві – ясність, у хаосі – напрямок. І це не вроджене, це натреноване щоденними діями, виборами, ритуалами. Сенека казав, удача – це коли підготовка зустрічається з можливістю. А дисципліна – це саме та підготовка. Вона формує ґрунт, на якому виростає впевненість, витривалість і життєва енергія. Дисципліна – це внутрішній вогонь. І якщо ти будеш підтримувати його щоденно, то не згориш у бурі. Навпаки, освітлюватимеш собі шлях, коли все навколо – темрява. Стоїцька енергія – це не про темп, це про глибину, не про те, скільки встигаєш, а про те, як ти живеш. І якщо ти зупинишся, вдихнеш, поглянеш усередину, то побачиш, вона там, чиста, жива, твоя.